Доброго дня, компанія Вест, файне місто Тернопіль вас вітає. Є в наявності такий малюк М Т сто тридцять шість, чотири на чотири, трьохциліндровий на тринадцять кінських сил. Малий, але надійний помічник. Коробка передач три вперед, одна назад, на два діапазони, вал відбору теж на дві швидкості, позаду трьохточка. Сядемо, заведемо. Також є блокування диференціалу, напрацювання п'ятсот сімдесят дев'ять мотогодин. Заводиться легко. Гляньте, який виворіт коліс. Кого зацікавила дана модель, телефонуйте за номером, що на відео, взнавайте про наявність. Чекаємо вас, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два на тест-драйві, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі!